Коли я була маленькою, мій тато дуже багато працював, а я майже його не бачила. Мені дуже бракувало чоловічої турботи. Одного разу ми вийшли з мамою прогулятися, я залишилась сама на майданчику, а мама пішла до магазину поруч. Я загралася з іншими дітьми, до майданчику підійшов молодий чоловік. Мені здалося, що це тато, він був дуже на нього схожий. Я побігла до нього на руки, почала обнімати, цілувати, говорити «тато, тато». Він обійняв мене у відповідь, погрався зі мною, провів час, доки не прийшла мама. Вона злякалась, побачивши мене з чужим чоловіком, але підійшовши ближче, зрозуміла ситуацію. Він провів нас додому, мама подякувала йому. Вона сказала мені, що тато пішов назад на роботу. Думаю, з цього хлопця вийшла дуже хороша людина і батько. Правду про цю ситуацію розповіла мені мама, коли я вже виросла. Виявилося, що цей хлопець побачив, що я зовсім сама, без батьків, і злякався. Вирішив покинути на мить свої справи і послідкувати за мною. Мама мого друга постійно скаржилась на болі у спині. На її скарги ніхто особливо не звертав уваги, а чоловік радив випити знеболююче, і на цьому все закінчувалося. Так вона й робила дуже довгий час. Я розповіла про ситуацію своїй мамі, і вона сказала, що їй не завадило б звернутися до лікаря, адже це все може бути серйозно. На наступний день я пішла до друга в гості і поговорила з його мамою, просила піти до лікаря. Але я була дитиною, і, як прийнято в нашому суспільстві, слухати дитину справа не для дорослих. Вона відмовлялась і сказала, що все добре. Через час ми перестали спілкуватися з цим хлопчиком, потім я і забула про цю проблему. Але через кілька років за чутками дізналася, що мама друга померла від інфаркту нирок. Я вирішила висловити співчуття старому другу і пішла до нього. Він розповів, що весь цей час вона продовжувала скаржитися на болі. Вони зростали і поступово знеболюючі майже не допомагали, і до лікаря її так ніхто не переконав звернутися. Ну і в кінці кінців її знайшли мертвою в огороді. Ми з подругою збирались гуляти. Вона взяла свого хлопця і його кращого друга. Весь шлях я роздумувала, що було б круто, якби вона зустрічалася зі своїм хлопцем, а я з його другом, і чекала, коли ж він почне до мене залицятися. Але я розуміла, що я йому не дуже подобаюсь. Ми гуляли доволі довго, і на вулиці похолодало. Я зайшла додому переодягнутися. Зняла спідницю і білизну, сама не знаю для чого, і одягла джинси, які мені були трохи тісні. Тільки на вулиці я зрозуміла, що трусики назад не наділа. Думаю, ну ладно, все-таки на вулиці літо. Коротше, на наступний день прокинулася я з циститом і пошкодженою від тертя джинсами шкірою. Мій однокласник був скромним і тихим хлопцем. У шкільні роки на нього ніхто не звертав уваги. Взагалі він ні з ким не спілкувався. Пройшло кілька років, і по місту прогриміла гучна новина. Цей тихий однокласник за ґратами довго займався маленькою крадіжкою, але спіймали його на великій справі. Він обікрав квартиру, поки нікого не було вдома. І ось те, що його спалило, це просто жах. Звичайний іграшковий лизун. У процесі крадіжки він натрапив на нього і вирішив пожмякати. Тільки ось не врахував той факт, що на лизуні залишилися відбитки його пальців.
Якось відкрили у нашому невеликому містечку кафе з тваринками. Звісно ж, воно одразу визвало людський інтерес, тому у перші ж вихідні ми з подругою рванули туди розвідати обстановку. Сіли, замовили піцу і сидимо спілкуємося. Тут і там ходять милі котики. Парочку навіть вдалося погладити. Сидимо і думаємо, цікаво, а як власники роблять так, щоб киціна шерсть не потрапила до їжі? Були такі ідеї, що їх може якимось гелем покривають, щоб не губили волосся де не попало, чи просто регулярно вичесували. На фоні цієї розмови принесли нам піцу. Почали ми її їсти, як я бачу на кусочку, який взяла подруга, добренький такий шматок рудої шерсті. Я її вчасно зупинила і роздивилася щось подібне і на своєму кусочку. Визвали адміністрацію, ті щиро вибачилися, сказали, що таке вперше, і гадки не мають, як таке могло статися. Подарували нам ще одну піцу з собою і принесли свої вибачення. На виході нас проводив кошак, якого стошнило. Більше ми туди не ходили. А через деякий час кафе перетворили у саме звичайне, без пушистолапів. У нас стався інцидент під час перерви перед фізкультурою. Один учень вирішив пожартувати над своїм другом і підставив йому з-за кута підніжку. Хлопець так сильно впав, що зламав собі руку і отримав серйозні порізи на ногах. На початку уроку вчитель не звернув на постраждалого уваги і сказав просто відсидітися, але хлопцю ставало гірше. Він попросився до медсестри. Його відвели, посадили на кушетку, дали зеленку в руки і, відвернувшись, почали розпитувати його про самопочуття. У цей час хлопець взяв і випив зеленку. Він подумав, що це йому дали ліки для прийому всередину. У підсумку разом з зовнішніми ушкодженнями і переломом руки він отримав опік слизової і декілька днів не міг говорити і ковтати. Потім нам усім в школі розповідали, що зеленку пити не можна, так само як і йод і багато інших засобів. У підлітковому віці я грала в Майнкрафт зі своїм хлопцем. Там ми знайшли собі спільного друга і часто грали втрьох онлайн. Це продовжувалося декілька місяців, поки не сталася, дуже крінжова ситуація. Був звичайний день, і я поверталася зі школи, коли побачила, що за мною слід в слід іде високий хлопець. Серце почало танцювати гопака від страху. Я прискорила шаг, щоб скоріше дійти до свого під'їзду, який був вже недалеко. І тут прямо поруч з парадним входом на мене з кустів вискакує ендермен. І всі думки полетіли в нікуди. Зовсім забула, що мене хтось там намагався догнати. Як виявилося, це був мій хлопець у костюмі, а позаду йшов цей друг, з яким ми здружилися в Майнкрафті. Всі разом посміялися з цього пранку і пішли до мене пити чай. А саме прикольне у всьому цьому, що потім ми з хлопцем розійшлися, а зустрічатися почали з другом. Коротше, я була вагітна, але майже до кінця терміну у мене майже не виднівся живіт. На планові прийоми до лікаря завжди їздила на громадському транспорті і кожен раз соромилася просити уступити місце, навіть коли мені було дуже погано. Але ось одного разу мені пощастило взяти вільне місце. Але не тут то було. На наступній зупинці зайшла якась бабуся і почала голосно стогнати прямо переді мною, а я не мала наміру віддавати місце.
Ну, звісно, всі, хто тільки міг, на мене обурювалися. Першим був молодий чоловік, який так само сидів. Дякую, що зі мною їхав чоловік, і коли почув це все з іншого кінця автобуса, закричав, що я вагітна і нікому місця не віддам. А коли ми виходили, якась інша бабуся майже наступила мені на ногу і пробурчала: «І в якому місці ти там вагітна? Менше потрібно жерти». Мій хлопець серйозно захворів одного разу. В дитинстві він не хворів на вітрянку, а підхопив її вже у більш дорослому віці від молодшого брата. В нього була висока температура, все свербіло, і він зовсім не міг нічого робити. Ми тоді жили далеко один від одного, і допомогти йому в реальному житті я могла лише моральною підтримкою. Ми тоді грали в одну гру, і там були щоденні завдання, які через хворобу він пропустив, і весь прогрес би збився. Тому, щоб, вернувшись в гру, він не розгубився, я щодня заходила і проходила завдання на його персонажі, а ще накопила на предмет, який він дуже довго хотів. А в підсумку після одужання він був дуже радий продовжити повноцінну гру з новим класним обладнанням. До речі, зараз ми одружені. У нашій сім'ї було три улюблених жінки: моя мама, сестра і я. 8 березня завжди був особливим днем, бо тато кожного разу старався порадувати своїх любимиць. З самого ранку він відводив нас з сестрою до магазину, де ми могли обрати будь-яку іграшку. Потім ми йшли до ігрової кімнати у кіно, а в кінці до піцерії. Потім вже пізнього вечора заходили в квітковий магазин, купували мамі квіти і цукерки і поверталися додому. У дитинстві мені завжди здавалося, що мама ображається, і це несправедливо відносно неї, адже вона цілий день сиділа вдома сама, і лише ввечері ми приходили з подарунком. Але, мабуть, я помилялася у своїх думках. Я кажу це як мама двох дітей, теж хочу такий подарунок. Вчора я вирішила прогулятися, переїхала у нове місто, друзів і знайомих не було, тому досліджувала околиці сама, і було трохи сумно. У душі я вирішила, що заспокою свою душеньку шаурмою, загуглила найближчу шаурму на Google Maps і вирушила до неї. По дорозі до мене підстрибнула дівчинка з листівками. Якби вона просто дала її в руки, все було б нормально. Вона підійшла до мене і почала активно розповідати про їхній новий заклад. Я її не слухала уважно, але вона не відставала. В кінці кінців довела мене прямо до шаурми, куди я планувала йти. Я підійшла до віконця, замовила те, що хотіла, і через пару секунд почула якийсь плач поруч. Повертаюся, а ця дівчина з листівками розливається сльозами. Я думаю, соринка в глаз попала, або її хтось кинув. Але ні, вона образилася на мене, тому що вона розповідала мені про свою шаурму, яка недавно відкрилася і знаходиться на кутку поруч з тим закладом, куди я прийшла. Мені було і смішно, і соромно, тому я відмовилася від замовлення і пішла з нею. Їли найнеймовірнішу смачну шаурму, яка стала початковою точкою нашої багаторічної дружби. Я побачила, як хлопчик у магазині хотів вкрасти продукти. Спочатку я подумала сказати йому, що робити цього не варто, але потім побачила, що саме він ховає під курткою, і це був хліб. Було зрозуміло, що хлопчик потрапив у складну ситуацію.
Я запропонувала йому допомогу і оплатила цей хліб. Коли ми вийшли, попросила розповісти, що сталося в їхній родині. Очікувала почути сумну історію і була готова допомогти. Але він сказав, що забув гроші вдома, і йому просто не хотілося повертатися, бо мамка дала би за вуха, якби він повернувся з порожніми руками. Так що я попросила його більше так не робити і потішилася, що в їхній родині з грошима все в порядку. В один звичайний день чую дзвінок у двері, там кур'єр з квітами і якоюсь коробкою. Говорить: вам подарунок, підпишіться, будь ласка. Звісно, забираю, але всередині у мене є розуміння, що ніхто не міг створити таку романтику для мене. Не можна ж відмовитися від такої краси, подумала я. Може, знайду підказку в якійсь записці, але там була банальна і нічого не пояснююча фраза «Любій жінці». Там лежала каблучка, схожа на обручальну, мого розміру. Через півгодини знову чую дзвінок у двері. Кур'єр повертається і каже, що помилився поверхом і дуже вибачається. Звісно, повертаю все, хоча трохи сумно, але тепер все на своїх місцях, забуваю про цю ситуацію і живу далі. Ввечері цього ж дня дівчина хотіла дитину, але її чоловік був безплідний. Тоді дівчина вирішила діяти сама, попросила свого знайомого переконати чоловіка, що безпліддя не є абсолютним і іноді диво відбувається. Інший знайомий допоміг зачати дитину без будь-яких зобов'язань з його боку. Все пройшло, як вона й планувала. Чоловік повірив, вона завагітніла. А коли дитина народилася, виявилася просто копією чоловіка. Тоді жінка вирішила зробити ДНК-тест, який на здивування підтвердив батьківство її безплідного чоловіка. І все було б добре, якби в один чудовий день не з'явився не склавшийся батько, який розповів про зраду дружини і її хитроумний план. Думаєте, вони розлучилися? Ні, чоловік сказав, що і сам розглядав такий варіант.